Тому я вважаю ці, ці речі недолугими, які відбуваються. Але я не буду лише розповідати про те, як це погано, бо всі прекрасно, прекрасно все це бачать на своїх округах. Ми просто, прийшовши на сто тридцять дев'ятий округ, примусили владу щось робити. Вони нарешті почали звозити, витрачати великі гроші, садовити людей в автобуси, які називаються шкільні, і звозити на якісь заходи. Наприклад, на баскетбольний матч мій опонент із партії регіонів навіщось привіз людей аж із Донецької області, літні жінки, які ледве переступали, переступали ногами, але за якийсь, напевно, невеликий гонорар мусили дивитися цей баскетбол. І я вважаю, що, що більшого, більшої такої антипропаганди, тим більше, що ми з ними спілкувалися, і всі ці люди приречено казали, ну от нас привезли, а любите баскетбол, ну такое, <laughs> в Одесі.